Три основних стадії розвитку наркотичної залежності. Перша стадія — це психологічна. Банально просто людині цікаво спробувати кайф. Як правило, після першого вживання психоактивних речовин людина може чи просто припинити вживання, чи продовжувати його систематично. На другій стадії є погіршення психічного і фізичного здоров'я. З'являється постабстинентний синдром при відмові вживання наркотичних засобів. Є втрата контролю, тобто людина не може контролювати кількість вживання наркотичних засобів. В неї руйнуються сімейні стосунки і стосунки на роботі. Вона різко змінює коло свого оточення. На цій стадії людина стає емоційно нестабільна, у неї різко змінюється настрій. На любу критику вона може реагувати дуже агресивно. Третя стадія вважається найбільш складною. В організмі людини відбуваються структурні, фізіологічні і психічні зміни. Людина вживає не для кайфу, а вживає для того, щоб зняти фізичний біль та психологічне страждання. На цій стадії для чергової дози залежний використовує будь-які способи: від виносу речей з квартири, крадіжок у близьких або криміналу на вулиці. І це треба розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.